Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
І насамкінець про прецедент в Україні. Вперше в історії нашої держави викривач корупції отримав грошову винагороду. Він відмовився від хабара, повідомив про оборудку своєму керівництву і НАЗК. І за, за свою чесність та порядність отримав пошану. Андрій Бойко, який двадцять першого очолював департамент внутрішнього аудиту, відмовився від мільйона доларів хабара. Пішов на співпрацю із НАБУ і домігся справедливого покарання для посадовця-хабарника. Христина Величанська поспілкувалася з військовим, для якого боротьба з корупцією стала справою честі і гідності.
Військовослужбовець Андрій Бойко прямує коридорами НАЗК. Сьогодні у викривача корупції зустріч із керівником Нацагентства.
Доброго ранку.
Доброго дня. Доброго дня, радий вас бачити.
Дякую, дякую.
Дуже важлива подія, я думаю, для нас, для вас.
Цього моменту вони чекали майже рік. Восени двадцять третього апеляційна палата Вищого антикорупційного суду все ж вирішила виплатити першу в історії України винагороду за викриття корупції. Це прецедент. Врешті кошти, а це майже десять відсотків від суми хабаря, які пропонували військовому, надійшли на його рахунок.
Саме головне, що ми перемогли. Я був директором, внут... директором департаменту внутрішнього аудиту Міністерства оборони України.
На посаду Андрія Бойка призначили дві тисячі двадцятого. Уже за півроку йому запропонували майже мільйон доларів хабаря. Посадовцю Міноборони слід було лише підтвердити виконання державного контракту компанією-підрядницею.
Договор був на триста двадцять чотири мільйони, але для того, щоб прийняти ці роботи і окончательно розрахуватися з підрядчиком, міністром оборони прийнято було рішення провести аудит.
Йшлось про облаштування стратегічного військового об'єкту, і це за лічені місяці до Великої війни.
Підрядчик намагався любими способами не допускати внутрішній аудит до проведення, до оцінки їхніх робіт. І коли зрозуміло, що варіантів більш нема, запропонували мені формально підтвердити, що там все гаразд, щоб закрити цей контракт, щоб Міністерство оборони перерахувало залишок суми за цим контрактом двадцять чотири мільйони. І кажуть, от двадцять чотири мільйони, розчитуємо, це буде твоя винагорода.
Андрій Бойко не погодився, доповів керівництву і звернувся в НАБУ.
Да, справа була таємна, знав тільки я і міністр оборони України. Зняли гриф таємності, коли вручили підозру Цій людині, яка пропонувала мені хабар, і тоді офіційно вже об'явили про е, мій статус як викривача.
Фігурант, а це посадовець Міноборони, тоді отримав чотири з половиною роки позбавлення волі. Лише на фінальному етапі справи військовий дізнався, що за протидію корупції може отримати грошову винагороду.
Корупція підривала довіру до Міністерства оборони. Я знав, що я роблю правильну справу, тому мене нічого на цьому шляху не зупиняло.
Термін «викривач» новий – це особа, яка отримала інформацію про протиправні корупційні дії у зв'язку з трудовою, професійною діяльністю під час проходження служби чи навчання, має достовірну інформацію і може підтвердити вчинення правопорушення.
Викривач, який повідомив про корупцію, має право за рішенням суду отримати до десяти відсотків від неправомірної вигоди або шкоди, яка заподіяна державі, але не більше трьох тисяч мінімальних заробітних плат, що зараз цей розмір – це двадцять чотири мільйони гривень.
Заявити про факт корупції можна через єдиний портал повідомлень викривачів. Його НАЗК запустило рік тому.
Людина може через портал подати повідомлення, визначити організацію, в якій вчиняється відповідне правопорушення, і повідомити про це як напряму орган, якому керівнику органу, в якому це розглядається, або напряму до НАЗК.
У Нацагентстві підрахували, через портал отримали понад чотири тисячі звернень. п'ятдесят сім осіб уже підтвердили статус викривачів, але вдосконалення системи триває.
До порталу викривачів мають бути підключено понад дев'яносто дві тисячі організацій в Україні. Це як державні, так і комунальні підприємства, це починаючи від найвищих органів державної влади до таких закладів, як, наприклад, навіть дитячі садочки, в яких інформація про корупцію теж може бути об'єктом повідомлення.
Історія нашого героя засвідчила, процес вимагає законодавчих змін. Саме тому виплату він чекав майже рік після рішення суду. Вирішення цього питання – пріоритет НАЗК.
В Кримінально-процесуальному кодексі та в законі про запобігання корупції немає згадки про те, що НАЗК відповідальне за виплату винагороди викривачам. З урахуванням проведеної роботи з Кабінетом міністрів, Міністерством фінансів, казначейств, Державним казначейством було напрацьовано зміни, які дали можливість виплатити винагороду двом першим викривачам, по яким є вже рішення суду.
Винагорода викривачеві давно є нормою в С Ш А. Так працюють у Литві, Чорногорії, Південній Кореї. Останні дослідження свідчать, вісімдесят один відсоток українців схвалюють скарги про корупцію до відповідних органів. У НАЗК певні, за часів корупційних ризиків, пов'язаних із відбудовою, закупівлями, роботою В Л К чи Т Ц К, перші виплати викривачам можуть стимулювати громадян активніше повідомляти про факти корупції. Христина Величанська, Олексій Євченко, Факти I C T V, Марафон, Єдині новини.